Якраз продемонстрували сторона противника такий рівень делегації, якраз воно і є демонстративно в тому, що відношення в Кремлі, в першу чергу, до самої України. Тобто в них є от не просто позиція нас там вбити, тобто вони ж чітко ще ж декларують, що нема такої держави, як Україна. По суті, да, країна 404 в такому форматі. І з точки зору зустрічі терористичного лідера в Кремлі, да, Володимира Путіна, там, з президентом України Володимиром Зеленського, це він не може це сприйняти, тому що, в принципі, він ж постійно проводить, знову ж таки, наратив про те, що в Україні нелегітимна влада. Таким чином, це дійсно була така демонстрація такої от зневаги. І те, що наша делегація відповідає певному рівню, я вважаю, що це дійсно хороший і класний крок, тому що, з одної сторони, ми віддзеркалили, тому що не погодилися на прийняття тих осіб з першими особами ключовими в країні. З іншої сторони, наша делегація, вона ще представник якби інтелектуальна. І вона, в принципі, і на зовнішній комунікації, я маю на увазі публічній частині, і в кулуарах вона, в принципі, є достатньо фаховою. Я думаю, що якраз от те, про що Ігор говорив, Умєров, це дійсно роль його позиція в Туреччині, я думаю, одна із провідних кращих. Вадим, ну, Кислиця теж без питань. Вадим Скібіцький, ну, все-таки це розвідка, і це і обмін, і це, я думаю, що контроль, і не тільки контроль, а тому що, в принципі, знаючи його, це достатньо глибинна особа, він дуже прекрасно орієнтується в історії взагалі, він, тобто він сам по собі дуже інтелектуально така самодостатня людина, і це точно не просто контроль, це ще можливість, я так припускаю, налагодження і посилення співпраці саме по напрямку воєнної розвідки з партнерськими, скажімо, державами, тому що те, що там присутні вони всі, і Штати, і Брити, і турки, це однозначно.
Контроль важливий, да.
Що чекати в майбутньому? Я дійсно припускаю, скоріш за все, що літня кампанія Кремль не відмовиться. Це зараз для них в їхньому розумінні такий благоприятний період. Зеленка, ну тобто ти маєш куди ховати особовий склад, то чому не спробувати зараз зробити якісь певні прориви і таким чином, ну, як вони собі вважають, поставити черговий раз, по-перше, переконати китайську сторону в тому, що їхня стратегія співпраці і колаборації з Кремлем є абсолютно вірною, тому що я думаю, що якраз теж на цьому зіграло достатньо непогано. І з другої сторони, тобто таким чином починати впливати ще паралельними треками, гібридними створеннями там різних конфліктних ситуацій в самому Європейському Союзі. Тобто тут все-таки йде більш комплексна гра, тому що Україна, це, да, це зараз, грубо кажучи, це є гарячий фронт, але Мені здається, що станом на сьогодні ті виклики, які зараз відбулися у ті останніх тижнів два, да, тобто навіть та ж сама історія Пакистану і Індія, вона теж, в принципі, створює певну таку загальну інформаційну і воєнно-політичну картину дня, коли, в принципі, світ вже не є таким, яким його навіть уявляли, навіть при обранні Дональда Трампа. І тут, я думаю, що тут якраз на ці треки буде звертати увагу. Стосовно перспектив, я мало вірю в якісь переговорні процеси, тобто те, що зараз буде відбуватися зі сторони Кремля, це буде однозначно бутафорія. Купа інформаційних наративів, вкидів, публікацій, в тому числі на західних медіа. Плюс, я думаю, що пропагандисти-інфлюєнсери будуть посилюватися на таких майданчиках, як Fox News, там, Такер Карлсон. Тобто, абсолютно вірно.
Financial Times.
А,
На жаль, на жаль.
На жаль.
на жаль, там. Тобто туди буде вливатися великі кошти. А ближче, можливо, до вересня, ну це мої припущення, виходячи власне з військової ситуації, ну, на лінії бойових зіткнень, то очевидно, що якщо будуть, знову ж таки, введені санкції і підтримку України, то очевидно, що тоді вже в Кремлі буде необхідність, виходячи з їхніх економічних можливостей, виходити вже на більш якісь предметні переговори.
Угу.
І про 2-3 тижні. Я думаю, це не конспірологія, це вже швидше досвід оцінки, що якраз 2-3 тижні, і тут наша позиція до Дональда Трампа має бути через різні канали, що зустріч з Путіном, тобто це в першу чергу в момент, коли вони будуть, можливо, зустрічатися, це означає, що в Кремлі будуть готувати масовий ракетний удар по Україні. Тобто мета кремлівського терориста – це максимально замазати в крові українців руки Дональда Трампа. Це важливий ключовий аспект, на якому треба абсолютно зіграти і доносити різними шляхами. Публічно, кулуарно, ну, в тому числі використовуючи розвідки Сполучених Штатів Америки. Теж намагаюся, знаєш, аналізувати, бо, в принципі, 2008 рік це вже був такий дзвін, коли би мало би бути вже і об'єднання, і ПДЧ би от нам коли збивали, да, от,
Франція, Німеччина, до речі.
ну, і Америка, по факту, да, тільки не гласно.
Ні, Буш тоді дуже принципово стояв. Ні.
Ну, я особисто, да, але в кінцевому результаті ми все рівно маємо те, що маємо.
Особисто маю на увазі, як президент.
І тепер, якщо ми говоримо, що наші позиції з 2022 року, я вважаю, що дійсно є позиції для нас реально дещо краще.
Так.
Тому що на початку 2022 року в те, що ми відіб'ємо бліцкриг, вірили хіба що тільки ми. Ну, в состоянні афекту, можна так сказати, да? І Борис Джонсон.
Да, ну це окрема історія.
Ну,
Угу.
Але це історія.
але це історія.
Да, на жаль, да.
І це не треба забувати, тому що промови, які озвучував Президент попередній Байден. Ну, в мене в березневі його промови іноді викликали стан відчаю. Тому що, в принципі, десь отаке, ну, було відчуття.
А промова в Варшаві яка була? А потім, бачиш, як історія помінялась?
Так, потім, да.
Еволюція.
Другий момент. Ми зробили багато речей, які міняють певний світогляд. Факт Курської операції – це суттєвий удар по іміджу терористичної держави, ядерної держави, тому що до цього моменту, ну, ніхто собі в голову не міг уявити, що можна дати тягла агресору на його ж територію.
Угу. На його ж території. Да.
Ну, це ми зробили вперше, це плюс.
Угу.
Другий момент, от мушу похвалити і наше головне управління розвідки, да, от МАГУР. Ну, вони продемонстрували неймовірний високий клас. 33%, а то й вже більше Чорноморського флоту, знаходиться на дні Чорного моря. Зараз відбулася презентація оновленої моделі, і збиття двох сушок теж демонструє певний розвиток наших ноу-хау, технологій. І це вже питання вже має цікавити не тільки нас в басейн Чорного моря, а й в Балтійському морі, де має бути контроль відповідно за тим, що там плаває.
Угу.
Тому що була ж історія, коли йшли судна цього тіньового флоту, і два літаки Міг-29 польський і F-16, по-моєму, не пригадую, Нідерланди чи не могли вигнати Су-35, який зайшов на хвилину. А тепер це вже питання нових позицій. І це означає, що навіть на цьому фоні, те, що я прихильник, да, вважаю, тобто от є текуча ситуація, і ми оцінюємо зараз війну як локальний процес, а його потрібно все рівно оцінювати як глобальний, що все рівно процеси, хоч і важко, але запускаються в тому, що роль Туреччини, вона вже інша.
Угу. Угу.
Роль Британії, вона вже теж починає формуватися, наша роль. Ми є суб'єктною державою, як би зараз ніхто би про це не говорив. Зараз у нас стоїть зараз задача відстояти нашу суверенність. Суверенність, потім вже будемо говорити там про незалежність, бо це такі тотожні атрибути. Да? І вже потім, можливо, ми почнемо говорити, хоча я вважаю, що формування нових коаліцій – це питання, ну, необхідності, і це не просто вже про політику, а це те, що розуміють, я думаю, в урядах і в розвідках провідних держав світі. І на завершення. В Європі теж відбуваються певні процеси. У Франції рішення судові по Марі Ле Пен.
Угу.
Заява контррозвідувальних спецслужб Німеччини про альтернативу для Німеччини, що це є екстремістська політична сила, яка загрожує безпеці Німеччини.
Угу. Угу.
Це дуже потужні дії, ну, тому що якщо це вже виходить в публічності, це вже стає певним таким трендом, це означає, що нарешті, ну, в урядах і в спецслужбах держав починають усвідомлювати ризики, які собою несуть групи впливу Російської Федерації, чи під виглядом культури, чи це під виглядом політики.
Угу.
Да, процес не миттєвий, але він вже йде. У 22-му році таких моментів не було.